Вітаю усіх вас, друзі, на каналі Дімас. Сьогодні у нас буде проходження гри під назвою House Flipper. Виїхали до Польщі на заробітки з України і будемо пробувати щось, знаєте, та й заробити. Отже, розпочинаємо. Вибираємо нову гру. Використовується в даний момент, створюємо новий світ, точніше новий профіль, назвемо його е, Дімас, ось так. І завантаження. Гра має українізатор, що дуже прекрасно. І е, поїхали. Поїхали. Іде завантаження. Ласкаво просимо в House Flipper. Ця гра дозволить тобі купувати, ремонтувати, налагоджувати і продавати відремонтовані будинки. Але поки тобі доведеться задовольнитися цим халупою. А, доведеться задовільнятися цими халупою. Переклад Білейк. Е, яка поки що є твоїм офісом та ноутбуком, твоїм центром керування. Прекрасно. Ой, а тут сміття так багато. Нажимаємо, щоб це все видалити. Це наше подвір'я. Угу, понятно. Заходимо. О, який тут срач. Так, ну тут зрозуміло, ноутбук дозволить приймати завдання. Мій колишній виніс з мого дому калорифер. Давайте приймемо. І зразу приступимо до нашого першого завдання. А ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і нажимати дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також не забувайте підписуватись на мій інстаграм, який буде в описі е, під цим відео, та на мій Twitch канал, на якому я стрімлю час від часу. Отже, вітаємо, ти розблокований інструмент, відтепер ти зможеш чистити бруд за допомогою швабри. Ммм, як прекрасно. Нічого собі, нам дають вже зразу якісь кошти. Це тридцять тисяч доларів. Так, треба прибрати сміття. Так. Це сюди. Це все потрібно прибрати. Тут відкриваємо зразу і тут приберемо, а потім шваброю все почистимо. Оці банки всі потрібно прибрати. Ось такі заробітки у нас. Вже з першого дня починається якась фігня. Доводиться це за всіма мити і так далі. <clears throat> Ля-ля та поля. Але, ну, що зробиш? Ми приїхали на заробітки і потрібно заробляти тим, чим можемо.
І це всього лише тільки початок, тому це нормально. Всі з чогось рано чи пізно розпочинають. Так, поки що ми тут зачищаємо. вісімдесят відсотків. Опа, а що це? О, у нас відкрились нові навички. Можемо відкрити планшет. Відкриваємо планшет. М-м, вміння. Отже, в нас тут в прибиранні відкрились вміння. А, проникливий погляд. На міні-карті видно деякі забруднення. А, швидкі ручки, прибирання швидше і велика відстань добра швабра. Давайте вдосконалимо, щоб на міні-карті було видно деякі забруднення, щоб ми часом нічого не пропускали, і за це нам даватимуть більше коштів. Так, і ось тут. Супер. А, ага, а ось тут у нас бруд є. А я вже хотів залишити це діло. А, і в цій кімнаті також брудно. <clears throat> От, бачите, на карті у нас справа вгорі. А, вам карта закрита. Вам карта закрита. Ну, нічого. Зараз я спробую. А можна паузу? Зараз я трішечки пересуну. Ось так. Буду ось тут навіть, напевно. Так, нормально. А, добре. Просто, щоб ви бачили карту. Так, значить, нам треба ось тут помістити калорифер. Чи що нам треба було? Калорифер. Правильно. Значить, відкриваємо планшет, магазин, сюди вписуємо К... Ой, йолки. Калорифер. І купити зараз. І зразу ставимо сюди. Ляпс. І робимо встановлення. Закручуємо болти тут і ось тут. І тут також вставляємо і теж ось так закручуємо. Ляпс і тут. Прекрасно! Ми виконали наше перше замовлення, але давайте перевіримо всюди, що тут робиться. Ага, ну будинок, в принципі, чистий, більше нічого такого немає. Крісла собі самі поставити, знаєте, так, як вам хочеться. А ми завершимо наше перше завдання, за яке ми заробили, а не повністю. А що це ми де пропустили?
Я не зрозумів. А, серйозно, десь щось не доїхало. І ми заробили сімсот вісімдесят п'ять доларів. Я вважаю, що це прекрасно для першого разу, за те, що ми просто позамітали і поставили калорифер. Во! Завантаження у нас проходить прекрасно, я вважаю. Ми поки свій будинок прибирати не будемо, в цьому немає потреби. Ну, там чисто сміття зараз приберемо, скоренько фах-фах, то то ось так. Йойки. Все пороски. Йой-йой-йой. Ну, я тут навіть чіпляти не хочу, нехай собі там стоїть. Це що таке? Це нам не потрібно. І це давайте хоча б позамітаємо, чи що, я не знаю. Ну, тут нам в будинок, я так розумію, теж калорифер треба буде поставити. Ага, двері тут не пасує. О. У нас тут всюди домівка заляпана, якщо подивитися так. Воно навіть стіни відтирає моментами. Ого. Так, тим не менш. Відкриваємо пошту. Порядок в гаражі. Давайте знову калорифери зробимо. Приймаємо замовлення знову на калорифер. Що ж ми тепер круті монтажники калориферу? Калориферу. Неважно, коротше. Я вважаю, що це круто. Зараз заробимо грошей. І потім можна буде щось купувати для свого будинку і так далі. Так, тут у нас поки чисто. Ага, йдемо спочатку в цю кімнату. І тут нам потрібно купити калорифер знову. А, а який? Пише? Калорифер. Та ми ставимо цей дешевий. Нехай собі мастять голову. Закручуємо тут і тут. Аналогічно робимо і тут, і ось тут. І тут закручуємо. Перший калорифер є. Супер. Новий пункт здібностей. Відкриваємо планшет, вміння. Так, монтажер, монтаж швидше на двадцять відсотків. Штукатур вирівнює гіпсом швидше. І кахельник тримає до шість платівок або панелі на раз і кладе їх. Ну, нам цього, ну, монтаж можемо швидше зробити, напевно.
М-м- Я, якщо чесно, навіть не знаю, куди вкидати навик. Ну, напевно, треба в кахельника вкидати, щоб ми швидше то все ставили. Але і монтаж. Давайте в кахель кинемо. На майбутнє, скажімо так. Так, далі в нас душ. Нам треба ось тут поставити калорифер для рушників. Завдання. Умивальник, калорифер. Встановлюємо його ось тут. Ляпс і ляпс. Аналогічно тут закручуємо. Шапочку вставляємо і все супер. Болтик один, другий. Аналогічно і тут робимо. Ляпс є. Добре. І умивальник десь має бути. Умивальник. А що це він тут має бути? А як це? А, а ось тут. Якимось чином. Можна купити і встановити тут умивальник, але... Ой, е... є, треба відкрутити спочатку ось тут. І зараз спробуємо, чи підійде тут цей умивальник, що ми брали. Ну, по ідеї... О, прекрасно, він підходить. Ось так. Ляпс, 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 ляпс. О, супер. Так, тут закручуємо, тут закручуємо. Зараз під'єднаємо. Отак. І тут робимо те ж саме. І з цієї сторони приставляємо, закручуємо. Тут робимо те ж саме. Далі на місце ставимо сам кран. Тут закручуємо. Тут вставляємо, з'єднуємо труби. Так просто. Прекрасно, але це ще не все. Як я розумію, ще тут треба поставити калорифер. По, по прогресу показує, що більша частина. Але якщо робимо, то робимо все і до кінця, так, щоб і нам більше заплатили. Ну і <laughs> щоб ми більше і краще заробили. Рейтинг нам, якщо я не помиляюся, це потім будуть давати. То я вважаю, що це класно.
Прекрасно, ми виконали всі завдання і заробили вісімсот тринадцять доларів. На сто відсотків ми виконали завдання і можемо його завершувати. Я вважаю, що це круто. Круто, класно, приколясно. Йдемо до нашого м, такого собі офісу. Колись, колись ми його зробимо. Колись ми його однозначно зробимо, але зараз мені просто лінь це робити. Власні фотографії та зображення. Ти помітив, що використовуючи вкладку «Галерея», на планшеті можна вибрати будь-яке зображення з диску та повісити його на стіну як плакат або картину. Ти також можеш використовувати вкладку «Камера», щоб робити знімки з гри та зберегти свої роботи на диску. Прикольно. Але беремо завдання з гаражем. Порядок в гаражі. Давайте ще це завдання зробимо, і на цю серію буде достатньо, я гадаю. Ой, щось мені здається, що тут зараз роботи буде не початий край. За допомогою числовий і числовий ти можеш контролювати наближення. А, плюс і мінус наближати на мапі. Прекрасно. Отже, нам потрібно в гараж. Відкриваємо наш гараж. Механізовано, до речі. О, ми що, можемо машину підняти? Ответь! Ха-ха-ха! Лол! Ми можемо машину підняти, можемо її викинути звідси. Ми можемо ось так її. Нічого собі! Оце ми силачі. Так. Е, в першу чергу давайте викинемо ось ці коробки, які тут не потрібні. Ось так. Це нехай тут залишається. Це сміття, все потрібно викидати. Ці коробки старі. Ага, це ні. Далі тут коробки треба викинути. Ось так. Здається, по коробках. Ага, ось тут. І ось тут ще є. Далі. А як його повернути? Ага, ось так. Окей, давайте поставимо один ось тут. А один поставимо ось тут. Поки що так. Тепер давайте будемо очищувати. А ці колеса тобі, дядько, взагалі треба, не треба? Що ти не кажеш нам? Замовлення нічого немає про це. Ой-ой-ой. А ти що тут робив, друже? А що ж ти тут робив, що в тебе такий срач? О, доступні нові навички. Гарно. Гарно. У нас нові вміння. Нічого собі, зразу в трьох? Клас. двісті двадцять чотири очищені елементи. А...
На міні-карті буде більше видно. Далі тут ми можемо зробити е, все ж монтаж вкачати. А в торгах ми можемо м, запросити вищу оплату на десять відсотків. Я вважаю, що це буде добре. Це буде непогано. Так от! Замовник любий та прекрасний. Ти що ж так засрався, а? Ти, знаєш, та прибирай інколи в гаражі. А хоча, знаєш, можеш не прибирати, я за то гроші візьму. О! Ти мені заплатиш, а я тут скоренько це фах-фах, поприбираю і звалю. Так, далі тут. Ну, засрався чувак знатно. А, колеса теж треба викинути, так? Я правильно розумію? Я ніби на землі все прибрав. А, колеса теж прибираються. Клас. Але тільки старі ось такі колеса. Ага, добре. Тепер потрібно помити вікно. Е, вимити вікно. О, я так не люблю цю штуку і це робити. Воно так гудить. Дивно. Ну, прям хоче, щоб я ту мишку водив вправо, вліво. Щось не дуже голосно виходить. Чи мені просто здається так? Звук, гучність звуку, ось так. О! Ми виконали всі завдання? Прекрасно. Робимо ось так, сто відсотків. Ми за це заробили п'ятсот двадцять чотири долари. Досить непогано, я вважаю. Досить таки непогано, як для першого, для третього завдання в нас. А й досить непогано, як для першої серії, я вважаю. Дякую всім за перегляд, дорогі друзі. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Також не забувайте фоловитись на мій Інстаграм, Телеграм та Twitch. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Очікуйте нових серій.